ThinkPad T п'ятнадцять на i сім десятого покоління, i сім десять п'ятсот десять, в майже десять хвилин під стрес-тестом температура в районі сімдесяти градусів. При запуску теста йде скачок до сімдесяти п'яти градусів і пише це в, в сам момент старту тесту, що е, перегрів проца, але е, ніякого тротлінга е, на, на рівні нуля процентів. Це після заміни термопасти рідної, вона висохла, я замінив на ем ікс чотири, а перед цим на сухій термопасті е, температура, він також при запуску теста скаканув тротлінг до двадцяти п'яти процентів, це, ну, в першу секунду. Температура була до сімдесяти п'яти градусів, і потім вона знову опустилася до шістдесят шість шістдесят сім градусів, і ніякого тротлінгу не спостерігалося. Але після заміни термопасти, ну, ситуація зовсім добра.